Участь у заходах з нагоди відкриття відреставрованого краснянського будинку культури взяли перший заступник голови районної державної адміністрації Андрій Крицький та заступник керівника виконавчого апарату районної ради Ігор Пескленець. Вдячність усім будівничим, які реставрували сільський будинок культури, виразив парок села красна української греко-католицької церкви отець Іван Бойко. Дякуючи нашому самому поводі, це кому чи погано за бабусі які Адра, Виль, а робили, адже філіслання дуже вільне, бо криза велика в державі. Але значить, як ми тут сьогодні зійшлися, щоб вшанувати пам'ять і нашому соціально. Ще дякую нашим керівникам, моїм силі, вірині пані, що за три репетиції ми підготували цей виступ сантисьомий, було сторожінці, червівця, галищ. Підлюдники, Ленче, Спримба, ланче це сьогодні ще виставку. Думаю, що ми будемо напротяг цього року давати, щоб ми не забували наші герої, надасть свої Сотні. Сільський голова села Красно-Василь Сельзавальнюк привітав усіх присутніх із довгоочікуваною подією та щиро подякував небайдужим мешканцям села за те, що спільними зусиллями досягнули результату. Він також зазначив, що кошти в сумі 150 тисяч гривень були виділені із районного бюджету. Я дуже щиро хочу подякувати оцим працівникам перше адміністрації, яка була. У 12-му році, які були надані нам громадські роботи, ті громадські роботи то було 18 чоловік, вони то не то нічого не в'яли. Стіни лягли по 45 см вверху і ми чудом, чудом спасли цей, цей будинок. Але я думаю, що зараз йому лише може загрожувати бомбардувальники е, нашого сусіда. А так, потім що я не виджу. Не дивитися, щоб, народа, житті, Я не вижу того, щоб так була заробна життю чи здоров'ю нашим селянам. Я дуже щиро хочу подякувати горстці людей, які е, за мізерну плату зробили е, такі, такі важливі кроки. Значить Це е, мене такої бригади. Оце кочегари, це сторожі, це прибиральники. Це Наші працівники сільської ради. Перший заступник голови Надвінянської РДА Андрій Крецький підкреслив, що цей заклад, сільський будинок культури, об'єднає громаду села навколо ідеї відродження національних традицій та цінностей української культури. Ці діти, які тут виступали, кажуть, кожен день вони попри вас ходять, кожен день ви з ними спілкуєтеся, бачите, які вони талановиті. Так само товариство це стосується не тільки концертів, це стосується будь-якої роботи в селі. Мусить бути людина, яка така сама проста, як і ви, але організувати, зібрати, тому що самі кожна громада, кожна людина тільки сама може зробити для себе. І... Казати, зробити для себе краще життя, якщо так розібратися. Після офіційного відкриття будинку культури на сцені була поставлена зворушлива літературно-музична композиція про вшанування героїв, які віддали своє життя відстоюючи незалежність, соборність та європейське майбутнє України, після урочистостей відбувся і схід селян, основною темою якого було обговорення процесу проведення четвертої хвилі мобілізації.